Koh Samui. Говори. Koh Samui. Дуже цікавий аеропорт. Цей аеропорт, він приватний. Ним володіє компанія Bangkok Airways. І щоб прилетіти на Самуї, потрібно летіти лише цими авіалініями. Ну або тими, з якими співпрацює Bangkok Airways. Також це є однією з причин, чому квитки на Koh Samui є недешевими. І якщо ви хочете дешевше дібратися до Koh Samui, тоді вам потрібно брати паром. Так, ми вже заселились в готель, зараз йдемо вечеряти. Йдемо на місцевий ринок. Називається він Fisherman Village. Це популярний ринок на Koh Samui. Тут, звичайно, дуже круто об'їздити цей острів на мопеді, але ми, на жаль, не можемо орендувати, оскільки у нас Ян. І ми трошки переживаємо, як це їздити з ним на мопеді. До речі, якщо хтось подорожував з маленькою дитиною на мопеді, напишіть в коментарях якісь поради, як це робити. Отже, виявляється, що таке Fisherman Village? Це просто вулиця, яка проходить вздовж берегу моря, і там куча різних ресторанів. Ми очікували, що ми знайдемо ринок якийсь і там собі купимо смачно поїсти. Ми його не знайшли. І що ми зробили? Звичайно, ми зайшли в перший же 7-Eleven і купили тут їсти, щоб погодувати Яна, бо він вже гриз коляску. І йому взяли курку з рисом, а собі я взяв бургер. І цікаво, вони продають ось в таких пачках, на касі вони гріють. Смачно. Бургер 40 бат. Курка десь 50 бат. Можна смачно дешево поїсти в 7-Eleven. Зараз ми перекусимо і підемо шукати ринок. <laughs> Коли будете в Таїланді і шукатимете їсти і не зможете знайти, 7-Eleven вас завжди виручить. Тут можна знайти все. Навіть тайський чай можна купити холодний, той, який на базарі купуємо часто. А ось подивіться, який вибір. Ці всі сендвічі вам нагріють на касі. І тут є вибір вже готових страв, ви вибираєте і вам також гріють на касі. Ми знайшли інший ринок неподалік від Fisherman Village. Подивіться. Правда, не все відчинено, але поїсти можна знайти.
Говори. Замовили манговий шейк 50 бат. Я собі замовив рис з яйцем та з качкою, в такому соусі з базиліком. Це дуже смачно. Рекомендую в Таїланді купувати там курку з базиліком чи свинину з базиліком. Воно дуже крутий соус. Гостренький, але крутий. Настя собі замовила пад-тай. Взяли ще мангове смузі і взяли Яну кавун. За це все ми заплатили 215 бат. Щоб ви розуміли, отам ми проходили по набережні, там є кафешки, і там ми дивилися Яну купити типу пасту, то там паста сама коштувала 250 бат. Тут ми на ринку вдвох з Настею поїли за 215 бат. І ще й випили смузі і кавун з'їли. Ну як? Смачно. Як?
Смачно.
Неймовірно смачно. Отак треба робити огляди. А ви знали, що Koh Samui – це другий за величиною острів в Таїланді? На першому місці це Пхукет, на другому це Koh Samui. Зараз ми знаходимося на пляжі Bo Phut. Він, ну ось він. Пустий пляж. Він популярний серед сімей з дітьми. Тут багато різних готелів, але в основному тут відпочивають сім'ями. Є ще декілька пляжів. Є Ламай, який на іншій стороні острова. Є ще пляж Чавенг. Там в основному тусовки відбуваються, тому той пляж дуже шумний. Fisherman Village, спроба номер 2. Так, ми знайшли цей ринок. Він знаходиться взагалі не там, де Fisherman Village. Ну, тобто звідси можна пройти до Fisherman Village, але цей ринок, він виїзний. Він з'являється в певні дні. Дуй, дуй. Thank you.
Я знайшов, що поїсти. Thank you. Думали, що це буде тако? Ні, пад-тай. Я думав купити тако, воно виглядає дуже смачно, але коли я підійшов, мені не сподобався запах. І я змінив своє рішення. Вирішив не тестувати, не експериментувати і взяв пад-тай.
Підписики.
Добрий ранок. Зараз ми очікуємо на наш автобус, і тоді ми їдемо на острів Ко-Тан. Ну, спершу їдемо до човна, а потім човном пливемо до острову Ко-Тан. Там у нас буде час, щоб покупатися в морі, подивитись рибок. І тоді ми поїдемо звідти на острів Koh Madsum, або він ще відомий як Pig Island, тобто острів свиней. Ян вже готовий. Ян, махай привіт! Нас привезли <clears throat> на пірс, так можна сказати. Сказали, що чекати 15 хвилин. Тут є кафешка, де все в 3 рази дорожче. Ну, і типу, ну замануха для туристів. Зараз будемо годувати, так?
Овати.
Поросятко. Дивись, поросятко, диви. О, велике порося прийшло, Ян, бачиш?
Писату. Писату. Ні.
Ой, прибігло, прибігло. Ми заплатили 1300 бат з людини. Ян безкоштовно, оскільки він дитина. Рибки ми не побачили. Ну як, там були рибки, але вода була не дуже чиста і було погано видно. Власник цього кафе, цього бару, який тут на острові, містер Кіт його звати, він жив тут на цьому острові, він поплив на материкову частину Таїланда до своїх батьків, і дорога до його дому проходила через ринок, де продавали і овочі, і різні і тварин. Він побачив четверо поросят, яких не продали, які були в кучці, ну, типу, окремо стояли. <laughs> Він їх купив, йому стало їх просто жалко. Він їх купив і привіз на острів, оскільки всіх інших поросят розкупили фермери та ці там м'ясники. Тому він врятував цих поросяток, привіз їх на острів, почав робити це як туристичне місце. Люди приїжджають, з ними фоткаються. У нас зараз є 3 години на цьому острові. Ми купаємось, потім у нас тут ланч, який входить в цю ціну, яку ми заплатили. А потім повертаємося додому. Ой-ой-ой!
Собі. Собі.
А взагалі тут прикольно. Зараз хмарно, сонце не пече, то це добре. Люди нафотографували зі свинями, і всі лежать, відпочивають, і свині, і люди. <laughs> Бос прийшов. Вчорашній Fisherman ринок трішки був такий overhype. Прикольно, але якщо чесно, то базарчик, який ми знайшли, набагато кращий. Ми тільки прийшли і через хвилину почався дощ. Зараз замовили собі їсти, замовили собі, називається Khao Soi Chicken Pork. How much?
1 4.
140.
เอ้ยไม่ใช่ 90 100เอา 150
150.
150 100.
What? One, 200. Ось такий ось суп з chicken і pork. Я знайшов подружку собі тайську. Смачно. Юшка на кокосовому молоці. Дуже смачно. Као сой називається, так? Као сой. І вечеря нам обійшлась. Пад тай Яна, Настя суп као сой, каосан, као сой з креветками, я з курятиною та свининою. І кава. Все нам обійшлось 305 бат. Дощ зупинився, і ми йдемо додому. По дорозі ми стали в магазині. Морозиво купили, Ян просив морозиво. Доїдаємо, йдемо додому. Завтра у нас насичений день. Сьогодні ми приїхали у храм Wat Plai Laem, який є найвідомішим храмом на острові Koh Samui. Тут можна знайти поєднання китайських та тайських традицій. Зараз ми тут походимо і трішки вам покажемо. Але спершу ми знаємо, що тут можна кормити рибок. Підемо покормимо рибок, бо цей пан вже спить. Ви не звертайте увагу, він просто багато бігає і збиває собі і носа, і коліна. Тримай, тільки не їж. Тут і соми є, і черепахи, дивіться.
Деба. Деба.
Це китайський бог. Це він сміється, він несе щастя та процвітання. Ну і відповідає за багатство. Подивіться, який він товстий. Статуя китайського Будди з цієї сторони, вона сягає 30 метрів. І ще одна статуя з іншої сторони, ми зараз до неї підемо. І посередині головний храм цього комплексу. А це богиня Гуанінь. Це китайська богиня співчуття та милосердя. Вона захищає жінок, дітей, хворих та бідних. Що ми щойно побачили, що тут в храмі ховають, мабуть, це монахи або хто, але ховають їхній прах. Просто в паркані, дивіться.
Є написи як і тайською, так і англійською. Цікавий храм, тому якщо будете на Koh Samui, рекомендую сюди приїхати і погуляти тут. Дуже цікаво.
Мяу-мяу.
Коли будете гуляти в Таїланді і будете бачити ось такі ось прилавки з пляшками, то знайте, що тут можна купити каву і тайський чай. Як це смачно. Але ви не уявляєте, скільки вони туди цукру і згущеного молока додають. Але це так смачно. Повертались з храму, пішки йшли. Натрапили на Seafood Market. Зараз вам покажу. А тут вони сушать рибку. Сік з ананаса 80 бат. Сік без цукру. Смакота.
Ти хочеш манго? Ми вже купили ананас.
Я беру манго.
Ні, Вадим, не треба, я не хочу.
Я вип'ю два. Thank you. Thank you. Манго хочеш? Смачно.
Ананас.
Закінчується наша відпустка на Koh Samui. Завтра зранку у нас виліт. До речі, виліт дуже раненько.
Хитибики.
О 5 ранку. І ми летимо в Бангкок. Там у нас насичених 3 дні. А про Koh Samui, що я можу сказати? Дуже круті пляжі, дуже круте море і дуже тепло. Без медуз, до речі, бо на крабі <laughs> нас покусали знову медузи. Добрий ранок. Таке відчуття, ніби не спали. Стали по дорозі в 7-Eleven, зараз беремо каву і їдемо в аеропорт. А Ян спить в цей час. Так і в піжамі винесли, тільки кросівки одягнули. Аеропорт такий цікавий, схожий на якесь маленьке містечко, де з різними магазинчиками та кафешками. Таке відчуття, ніби в якомусь центрі міста якогось маленького містечка. І там, типу, центральна площа, тут, типу, бутіки і кафешки. Прикольно. Там ось м'які диванчики стоять на вулиці. Такі парасольки з соломи. Можна тут відпочивати, чекати ваш виліт. Класно. Ось така зона очікування до гейту.
І що тут прикольно ми знайшли? Що тут є такий courtesy corner, де ви можете собі взяти напої, можете взяти собі якісь там солодкі штучки, каву, воду, сік апельсиновий свіжий і тайський чай. І це все безкоштовно. Перше таке бачу. Ну і типу, це не якийсь там бізнес-лаунж, все таке, що у вас потрібно мати доступ сюди. Це будь-хто може прийти сюди і тут це взяти. Піду скажу Насті, яка купила тільки що каву за 150 бат. Ян, ти куди летиш?
Вот так банку.
Так, в Бангкок.
Вот так.